Як побудувати справедливу систему мотивації? Як зробити так, щоб, мотивуючи одних, не демотивувати інших? Які інструменти нам для цього знадобляться? Привіт! Я Юра, ви на каналі Про Менеджмент, і сьогодні ми будемо з вами говорити про гейміфікацію. Що ж це таке? Це система мотивації чи маніпуляція людьми? Як побудувати справедливу систему і як зробити її етичними? Сьогодні я вам дам три практичні поради про побудову системи мотивації і в кінці поділюся цікавим кейсом. Тому обов'язково додивлюйтеся це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, якщо ще не зробили цього. Це допомагає розвивати канал і збільшує шанси того, що він буде в рекомендаціях у інших україномовних користувачів YouTube. Тож, поїхали. Що ж таке гейміфікація? Це використання балів, карток, нагород для мотивації співробітників. Але ж де ж межа між реальною мотивацією і маніпуляцією? Але у гейміфікації є ще і темна сторона. По-перше, вона може знецінювати реальні досягнення команди. Вона може демотивувати команду, якщо команда відчуває, що нагороди видаються несправедливо. Ну і третє, погоня за балами, вона може призвести до вигорання команди. Так сталося і при розробці гри S.T.A.L.K.E.R. 2. Частина команди в гонитві за балами і нагородами вигорала, а інша частина просто ігнорувала систему. Але справедлива система мотивації врятувала цей проект. Тож, ось вам три поради, котрі зроблять вашу систему мотивації успішною. Перше – це прозорість. Пояснюйте, як працює система нагороди, щоб вона була зрозумілою для всіх. Друге, має бути індивідуальний підхід, котрий враховує специфіку роботи різних людей. І третє, ваші нагороди мають бути націлені на командну роботу, для того, щоб виховувати командний дух і використовувати цю синергію, котра дає нам набагато кращий результат.
Тож, гейміфікація має бути прозорою, етичною та з фокусом на команду. Тоді команда буде відчувати, що ви не маніпулюєте, а саме нагороджуєте продуктивну командну роботу. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Ставте вподобайки і чекайте нових відео. Побачимося з вами скоро!